Уяви собі ніч, коли ти лежиш на своїй подушці, що пахне домашнім теплом, і думаєш: завтра буде краще. Але уяви, що в цей самий час десь біля Чонгару стоїть сапер з детонатором в руці, а за його спиною стоїть чиновник з Банкової і каже: «Не підривай, ще рано, треба подумати про політику». Брати і сестри, народи України, ти, хто зараз слухає, так, ти, чуєш мене? Це не байка, це не вигадка для рейтингу, це реальність, у якій ми живемо. Бо Чонгар – це не просто міст, це символ зради, про який вони не хочуть, щоб ти знав. Уяви собі, що цей міст стояв, коли вже їхали танки, що він стояв тоді, коли перші російські колони пішли через Крим на Мелітополь, що він стояв, коли кожна секунда затримки рятувала б сотні життів. Але його залишили цілим. Чому? Бо Зеленський боявся картинки, бо Шмигаль мовчав, бо Єрмак радив: не треба робити різких рухів. І кожен день мовчання – це нова могила. Знаєш, що мені сказав один військовий? Краще втратити міст, ніж втратити батальйон. Але для Зеленського і його дефективних менеджерів батальйон – це цифра у звіті, а міст – це картинка для марафону, тих, хто слухає зараз. Уяви собі матір, яка шукає сина серед закатованих в Херсоні. Уяви собі батька, який отримує тіло доньки без рук і без ніг, бо її зачепило градом на блокпості, що його не мало би бути, якби міст підірвали. Уяви собі, що в кожній смерті є підпис чиновника. І цей підпис не кулькова ручка, а чорнило з крові. Чонгар – це лише один із мостів, але їх десятки. Кожен непідірваний міст – це нова вулиця смерті. Кожна розмінована дорога – це коридор для ворога. Кожне мовчання Банкової – це вирок. І ти думаєш, що це було випадково? Ні, це система, це технологія, це стратегія. Бо коли ворог заходить швидко, ти не встигаєш задавати питання, ти просто ховаєш мертвих. Знаєш, що страшніше за російську ракету? Український президент без совісті. Знаєш, що страшніше за російський танк? Український прем'єр без честі. Ти, хто слухає зараз, так, ти, чуєш? Вони вже готують Майдан 3, вони хочуть його, бо тоді зможуть сказати: це не ми, це народ винен, ми робили все, що могли. Але я скажу тобі, брате, я скажу тобі, сестро, цього разу Майдан буде іншим, бо цього разу ми не підемо додому після зміни прізвищ у кабінетах, цього разу ми не будемо радіти новим обличчям на посаді міністра оборони чи прем'єра, цього разу ми доведемо справу до кінця. Бо якщо Майдан 3 станеться, це буде трибунал. Трибунал для всіх, хто не підірвав мости. Трибунал для всіх, хто відкрив дороги окупанту. Трибунал для всіх, хто підписав накази про розмінування. Трибунал для всіх, хто крав у армії, у дітей, у мертвих.
Уяви, що кожна твоя гривня, яку ти кинув на дрони, пішла не на дрони, а на Range Rover прокурора-інваліда. Уяви, що кожен твій донат на тепловізор пішов на годинник Зеленського. Уяви, що кожна твоя молитва за перемогу перетворюється у них на гроші, яхти, вілли і нові паспорти Панами. Ти, хто слухає зараз, так ти, чуєш? Скажи мені, як довго ти будеш мовчати? Як довго ти будеш вибирати мовчання замість правди? Як довго ти будеш боятись втратити роботу, пенсію, статус, коли втрачаєш країну? І буде вам сказано: ті, хто мовчить сьогодні, будуть плакати завтра. Ті, хто мовчить сьогодні, будуть стояти біля могил дітей. Ті, хто мовчить сьогодні, не матимуть де поховати свою совість. Скажи мені, народе України, скільки мостів вони ще мають здати, щоб ти прокинувся? Підпишись, якщо відчуваєш, що правда потрібна. Лайкни, щоб більше українців почули це. І напиши в коментарях, чи ти мовчатимеш, коли наступного разу російські танки поїдуть твоїм містом, бо хтось знову не підірвав міст.